В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Мої вітання. В тимчасово окупованому Бердянську повідомляють про вибухи. Над місцевим портом здійнявся густий чорний дим. Про це у своєму телеграм-каналі написав речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Припустив, це справа рук наших військових. Інформація ще уточнюється. В оперативному командуванні «Південь» підтвердили, що наші захисники цієї ночі знову влучили в Антонівський міст на Херсонщині і остаточно закріпили за ним статус непроїзного, що значно ускладнить логістику окупантів та рух через Дніпро важкій техніці. На Миколаївщині та Херсонщині ситуація напружена, але під контролем наших захисників. Поки рашисти відпочивали вночі, наші збройні сили ліквідували щонайменше 10 окупантів, знищили танк, самохідну артустановку та бойову машину десанту. Решту втрат наразі розвідують, але залишається загроза ракетних обстрілів по всій території України.
В Чорному морі в складі ворожого угрупування змін нема. Ті ж самі два надводних ракетоносії тримають на поготові 16 калібрів. Сигнали повітряних тривог – це попередження, обов'язково до врахування. Дійте оперативно і правильно. Пам'ятайте про мінну загрозу в прибережних водах. Не наражайте себе на небезпеку.
Рашисти знову вдаються до ядерного тероризму. Сьогодні обстріляли Енергодар, є постраждалі серед цивільного населення. Про це повідомляє міський голова Дмитро Орлов. Останній тиждень окупанти почали влаштовувати провокації та обстрілювати найбільшу в Європі Запорізьку АЕС. Під час одного з таких обстрілів на одному з трьох енергоблоків спрацював аварійний захист. Його були вимушені відключити. Українська сторона вкотре закликає світ вжити усіх можливих заходів та змусити росіян деокупувати атомну станцію, адже будь-яка чергова провокація може обернутися катастрофою для всієї планети. Росія не полишає у спокої українське прикордоння. За минулу добу 5 разів обстріляли Чернігівщину. Всі атаки велися з території Росії. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Сьогодні вранці окупанти півгодини обстрілювали прикордоння. Відомо про 5 залпів зі ствольної артилерії по Сновській громаді. Вони вийшли на роботу за день до війни і поки що не повернулися. Прикордонників із Бачівська на Сумщині полонили в ніч на 24 лютого. Їхні родичі за весь цей час не отримали жодної звістки ні від органів влади, ні від Червоного Хреста. Хто і як шукає українських полонених воїнів, розповість Ольга Читайло.
Переживаю. Це дуже тяжко. Це не передати словами.
Це не передать словами.
Ледь стримуючи сльози, пані Світлана говорить про свого сина. За майже півроку жодної звістки. Без батька двоє дітей, меншу донечку чоловік ніколи не бачив. Народилася більше місяця тому. Він, прикордонник, на зміну вийшов 23 лютого, вночі 24-го на пункті пропуску Бачівськ на Сумщині. Росіяни полонили всіх.
Забрали цивільних 50 з лишнім там чоловік, всіх далекобійників, ну, хто був на посту, і офіціантів, всіх підібрали.
За кілька днів цивільних повернули, згодом обміняли ще кільканадцять прикордонників. Решта залишаються у полоні.
А чужий голос сказав: ваш син в Росії в плену.
Антоніна шукає у телефоні сповіщення про той останній дзвінок. Її син тієї ночі теж був на роботі. Згодом про те, що його бачили, розповіли звільнені побратими. Більше жодної звістки.
Бить тоді в Брянський його лупили, казали хлопці саме більше. В його була потеря пам'яті.
Поки ми спілкуємося, підходить родина ще одного полоненого захисника. Мама тяжко хворіє, їй важко ходити та говорити. Живе лише надією побачити сина.
Ми дзвонили на гарячу лінію, в Красний Крест дзвонили, дзвонили в СБУ. Стоїть на обліку.
А ще зверталися у ГУР, Офіс президента, МЗС, Мінреінтеграції, до парламентського уповноваженого з прав людини, Офіс генпрокурора. І це не повний список, інформації немає. Найбільше переживають, що про їхніх близьких можуть забути.
Просимо всіх допомогти хоча б, ну, хоча якусь вісточку, хоча б одне словечко. Я живий.
Це офіс координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Нам підтверджують, герої нашого сюжету мають статус військовополонених. Але, на жаль, надто багато залежить від ворога.
Навіть неофіційна інформація, яка у нас є, вона змінюється, тому що відбуваються регулярні переміщення українських військових, які захоплені в полон державою-агресором. Якщо сьогодні вони, наприклад, були в Донецьку, то завтра можуть опинитися на території Російської Федерації. Це все одно відстежується.
Окремо полоненими та безвісти зниклими займається Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це своєрідний незалежний посередник. Згідно з Женевською конвенцією, його представники повинні отримати доступ до полонених. Однак Росія нехтує гуманітарним правом і інформацію про людей приховує.
Я не можу сказати, що ми нікого, ми відвідуємо людей. Ну, змусити, звичайно, нас пустити ми не можемо.
Правозахисниця Тетяна Катриченко радить родичам тиснути також на донорів Червоного Хреста. Понад 80% коштів організація отримає від урядів країн, що ратифікували Женевську конвенцію. Це США, Швейцарія, Австралія, Японія.
І Червоний Хрест не є, хоча є гуманітарною організацією, вона є недостатньо Рівно віддаленою від всіх сторін, то ми бачимо, що Червоний Хрест все-таки більше допомагає Російській Федерації, вони більш активні на території Російської Федерації.
Закиди про упередженість у Червоному Хресті спростовують. Кажуть, просто принципи організації такі, що про порушення, які побачили, не інформують нікого, крім самих порушників.
Все це носить конфіденційний діалог. Про це ми говоримо відразу, якщо ми бачимо, якщо у нас відбувся візит, ми відразу по його наслідках говоримо з тими людьми, від яких залежить утримання цих людей. Завдяки цьому ми і маємо цей доступ.
А поки світ шукає можливості вплинути на Кремль, той продовжує гратися людськими життями.
Ми чекаємо їх кожного дня, кожну хвилину. Ми не спимо.
Ольга Читайло та Максим Костенко, Факти ICTV. Єдині новини.
Росія не платить найманцям, які пішли воювати в Україну. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Окрім того, солдатам не постачають достатньо зброї, бракує їжі і похорони так званих добровольців теж не оплачують. Контрактників, які відмовляються воювати в Україні, відсилають у спеціальні табори, які організували у Попасній та Брянці Луганської області. Скиглять про великі втрати. За перших обстрілів тікають з передової. Наша розвідка опублікувала чергові перехоплення телефонних розмов окупантів. З них вкотре зрозуміло, бойовий дух загарбників на нулі. Через величезні втрати командування понабирало в підрозділі зеків та інших осіб з низькою соціальною відповідальністю. Добірка нових перехоплень у наступному сюжеті.
Рашисти відмовляються воювати і тікають з передової після перших обстрілів. У чергових перехопленнях нашої розвідки загарбник, перебуваючи у Харківській області, скаржиться на величезні втрати. Мовляв, у його взводі з 30 людей залишилося всього 11, а поповнюють особовий склад злочинцями і маргіналами, які не особливо погоджуються на роль гарматного м'яса.
Они, когда раскрыли эти ворота, без всяких возрастов, без статей, без медосмотров, сюда повалила одна шваль. Эта вся шваль убежала после первых двух обстрелов. Сейчас здесь остались одни ветераны и дети с характером.
Дітьми з характером окупант називає молодих рашистів до 20 років, які захоплені ідеями російського міра і які без вагань вбивають українських жінок і дітей. Також бойовик скиглить, що серед солдатів зовсім немає мешканців Криму, тих самих кримнашистів.
С Крымом вообще никого нету. Я говорю, вот смотрите, Крым наш, нахуй. Хоть один крымчанин есть в батальоне? Я говорю, вот так, вот так. Наша хата с краю.
Цікаво, що втрати загарбників множаться не тільки через професійну роботу Збройних сил України, а й через безглузді помилки самих рашистів. Так, своїй співрозмовниці бойовик зізнається, що на його ж міні підірвався російський солдат.
Позиции я наставил растяжек, а он мне не сказал, пошел забрать свой рюкзак с плащ-палаткой, с клеенкой. Но я поставил грамотно, он не увидел, ну вот ему кусок жопы оторвал.
Хотілося б вірити, що в армії окупантів таких пильних солдатів якомога більше. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти ICTV, Єдині новини.
Перший корабель з українським зерном врешті прибув до Сирії. Там знайшли покупця для продукції, від якої відмовився Ліван. Суховантаж «Разоні» вийшов з порту Одеси на початку серпня. Корабель першим прокладав маршрут так званого зернового коридору, який погодили між Україною, Туреччиною і ООН. На борту 26 тисяч тонн кукурудзи. Однак нібито через затримку термінів доставки ліванський замовник відмовився прийняти вантаж. Тоді знайшли іншого покупця. У світі сподіваються, що відновлення експорту українського зерна допоможе уникнути глобальної продовольчої кризи, яку намагалася спровокувати Росія. Переселенці самотужки збудували собі багатоповерхівку. Такий унікальний соціальний проект вдалося реалізувати у Вінниці. Про це написало чимало вітчизняних видань. Та насправді будинок так і не доведений до ладу. Ключі від 105 квартир родини переселенців зі сходу країни та учасників бойових дій мали б отримати ще наприкінці травня. Та переїхати у власні оселі завадила не лише війна, а й фінансові неузгодження пайовиків із головою житлового комітету, який опікується будівництвом. Люди бояться, що їхня висотка так і залишиться недобудовою. Проблему з'ясовувала Людмила Цимбалюк.
Майже всі ці люди втратили свої домівки в Донецькій і Луганській областях ще 8 років тому. Вони перебралися до Вінниці та на власне житло уже не сподівалися. Надію дав соціальний проєкт. Громадська організація взялася будувати для переселенців та учасників бойових дій багатоповерхівку. Створила кооператив. Сюди інвестувала сотня родин. Ініціативу підтримала міська влада.
Міська рада на себе взяла ряд зобов'язань, які на сьогоднішній день усі успішно виконано. Це передача в оренду землі 0,67 га, виділила 1,1 мільйона гривень на фінансування проектно-кошторисної документації.
Ключі від помешкань людям мали видати наприкінці травня. Та перед новосіллям їх попередили. Поки не заплатять ще половину від вартості, квартир не отримають.
Почали нас по одному визивати в кабінет до Зикова і говорити, що буде подорожчання. Подорожчання не обґрунтовано, подорожчання на основанні якихось статистичних даних.
Пані Наталя заплатила за двокімнатну квартиру понад 500 000 гривень. Для пайовиків квадратний метр оцінили у 9 тисяч. Тепер вартість підвищили до 15. Доплачувати ще 350 тисяч жінка не має з чого, як і більшість вкладників. Багато жінок нині за кордоном. Чоловіки боронять Україну на війні.
У нас, вибачте, є ще родина, чоловік, син, чи знаходиться в плену, і на ньому так само квартира. І він знаходиться, якщо не помиляюсь, 700 на обмін.
То це і ту людину теж коснеться, зрозумійте.
Вартість спорудження оцінили у 61 мільйон гривень. Нині бракує 7 мільйонів. Їх планували покрити з продажу комерційних приміщень, пояснює голова кооперативу. Та через війну покупців немає. Крім того, зросли ціни і на матеріали.
Ціна металу там коштувала 18 тисяч, зараз коштує 50. У нас не вистачає грошей. У нас збалансована була ціна стоїмостю квадратного метру нашої нерухомості, комерційної нерухомості. Ми за счет цієї нерухомості ми компенсували різницю.
Аби завершити будівництво, нестачу вирішили розподілити між пайовиками. Люди згодні доплачувати лише за однієї умови, якщо й комерційну площу оформлять на вкладників.
Дополнительным договором, где вы четко будете прописано, что именно эта семья, согласно этому договору, будет иметь там 20 квадратных метров коммерческой недвижимости. Ваш юрист сказал категорически: нет, нам это не подходит.
Цей проєкт мав би стати прикладом для всієї України, аби міста будували доступне житло для переселенців і воїнів. У Вінниці сподіваються довести справу до кінця. І насамперед вкладники хочуть створити у кооперативі наглядову раду та контролювати усі витрати. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти, ICTV, Єдині новини.
Міністерка закордонних справ Британії Ліз Трасс лідирує в перегонах за прем'єрське крісло. Вона на 22% випереджає свого конкурента, колишнього міністра фінансів Ріші Сунака. Такий результат показало опитування членів консервативної партії. Ліз Трасс підтримують 61% однопартійців. За екс-очільника Мінфіну готові віддати свій голос 39% консерваторів. Результати опитування показали, що Ліз Трасс підтримують більше, бо їй довіряють і поважають за відданість прем'єр-міністру Борису Джонсону. За нового главу уряду голосують поштою, а переможця оголосять 5 вересня. Серед британських політиків Ліз Трасс найдовше безперервно обіймає міністерські посади. І раніше працювала в урядах Девіда Кемерона і Терези Мей. А на посаді глави британського МЗС, як і Борис Джонсон, послідовно висловлювала чітку проукраїнську позицію і засуджувала дії Росії. В каску та бронежилет вдягає на своїх полотнах українських письменників, поетів та козаків вояки з Вінниці. Зображати Тараса Шевченка чи Лесю Українку у військовій формі Володимир Бойко почав, аби підтримати бойовий дух товаришів. До повномасштабної війни чоловік працював на металопластиковому заводі. Потім пішов до Нацгвардії добровольцем, але не залишив своє мирне хобі – малювання. Чоловік створює полотна лише олівцем. Каже, слово поетів і письменників в різні часи теж було зброєю в боротьбі за нашу незалежність. Вже намалював півсотні портретів, жодного не зберігає, роздає друзям і побратимам, як нагадування про війну, в якій Україна обов'язково переможе.
Я вважаю, що всі герої, зараз всі українці — це герої, які захищають Україну. І письменники, і музиканти, і художники, і обичні там працівники, вони всі, всі герої.
На цю мить це всі новини.